Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська. Сьогодні моєю гостею та співрозмовницею є Роза Тапанова, генеральна директорка Національного історико-меморіального заповідника «Бабин Яр». Пані Розо, я вітаю вас в етері.
Вітаю, Єлизавета.
Ми будемо говорити сьогодні про подію, до якої долучений заповідник спільно з Центром «Український дім», і це великий, дуже серйозний виставковий проєкт до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту. Розкажіть його, будь ласка, про ідею.
Ми з Матвієм познайомились у дві тисячі двадцять першому році, коли я прийшла до Національного заповідника Бабин Яр як виконуюча обов'язки генерального директора. І мені було дуже цікаво познайомитись з людиною, яка має історичний зв'язок з цим місцем, да, і таку а, і пам'ять, тому що він і поруч вчився, і жив, і як він взагалі сприймає історію щодо меморіалізації, і ну, випрацювати якісь основні так принципи для себе. Спочатку він дуже обережно до мене відносився, ми багато і сперечалися, розмовляли, що потрібно, на що потрібно звернути увагу. І я йому до цього вдячна, оскільки багато чого з наших розмов а потім і висвітлились нашу стратегію розвитку Національного історико-меморіального заповідника, яку ми написали під час повномасштабного вторгнення і по якій ми працюємо. Ви всі знаєте, що у двадцять третьому році ми створили такі мурали в Бабиному Яру по розпис, по щоденнику війни, да, там Матвія Вайсберга. Він один із тих, хто розписував ці мурали. Це Ангел Збройних сил України, це Мінора без однієї свічки і зірка Давида з тризубом. І зараз для багатьох це стало символом і нашого спільного життя, і щодо ракетного обстрілу першого березня двадцять другого року, і загибелі людей, і те, що над цим всім є все рівно ангел Збройних сил України, який є ангелом смерті для а, росіян. Тому далі по нашій роботі ми побачили, оскільки зараз дуже важко всім і ментально сприймати трагедії, коли ти розумієш, що ти в ній живеш. І кожна новина щоденна, ну, вона ще більше нас дивує, ти думаєш, коли, ну, що може бути ще гірше, ну, статися. І мова мистецтва, вона, окрім того, що вона не закриває, да, там, правду, вона говорить на такі важкі теми, але вона також має таку цілющу силу.
Угу.
Як це пережити? І тому от коли у нас в двадцять третьому році відкрилась виставка в виставковому центрі «Жива пам'ять», вона називалась «По-живому», і там були представлені роботи Матвія Вайсберга «Сім днів», «Птах над Біркенау» і Бердичівське кладовище, а також роботи Животкова. І ми бачили, як люди без слів приходять для того, щоб побути наодинці і задуматись про те, який він світ, яке ми займаємо місце в ньому, і як нам пережити кожну трагедію. І тоді Оля Вієро, вона була також на цій виставці, і її вразив наш виставковий комплекс, як ми підходимо до трагедії і використовуючи праці сучасних художників для того, щоб також їх знали в Україні. І вона подумала про те, що важливо цю історію і Голокосту, і Бабиного Яру виносити також за межі Бабиного Яру.
Угу.
І у нас була така з нею розмова. Ну і от ми прийшли до цього через два роки, коли ми прийшли з нею з ідеєю у минулому році, сказали, в цьому році вісімдесят п'яті роковини Бабиного Яру. Події будуть протягом року. Тобто ми не забуваємо трагедію і ми не робимо тільки щось на вересень. Ми повинні змінювати інформацію про це, знання, більше залучати і молодь, і тих людей, які вже не пам'ятають, ну це там, да. І е, також е, ну, говорити тою мовою, яка не буде травмувати. І тому е, ми розписали цей проект, е, Марія Мізіна, також Михайло Олексієнко з команди. І ми подумали, як важливо, як багато зараз людей звертаються до робіт Франкла, і як багато з них шукають відповіді. Ну і це ми побачили і щодо Максима Буткевича, який пережив в полоні. Я згадала лекції Ігоря Козловського. І тому ідея виникла назвати «В пошуках втраченого сенсу», де ми показуємо велич духу людини, що її тримає. І що вона не повинна, ну, здаватися трагедії, але її і розуміти цю трагедію, не, знаєте, не жити в якоїсь такої ілюзії. <clears throat> Так.
Вибачте, тут дещо вас переб'ю, не хочу просто далеко піти від самої назви, від цієї концепції «В пошуках втраченого сенсу», тому що коли я дізналася про проєкт і його назву відповідно, і ще так склалося в часі, що якраз мала розмову з паном Йосипом Зісельсом, і ми говорили, зокрема, про ті практики, які використовуємо зараз для того, аби артикулювати цей досвід і знову говорити про важливе, про головне, тому що, зокрема, торкалися теми, наскільки у світі, за великим рахунком, не вивчені уроки і Голокосту, і Другої світової, взагалі уроки геноцидів, вони не вивчені, вони не артикульовані. І коли я побачила назву «В пошуках втраченого сенсу», то для мене це в першу чергу, напевно, про... Чомусь так от виникла така асоціація, що ми знову ніби віднаходимо сенс в цих жахливих, трагічних подіях для того, щоб промовляти про головне, повертати до осердя, повертати до людяності, нагадувати світові і нам, в першу чергу, про те, що, власне, коїться. Але це, очевидно, я собі нафантазувала, можливо.
Знаєте, кожна людина буде шукати в цій назві те, що їй важливо, щоб побачили в цій ситуації і в нашій історії. Ми, ну, для багатьох людей, які прийшли відвідувачі, ми проговорювали із того досвіду, який ми бачимо в Бабиному Яру, коли ми робили виставку про Бахмут сорок другий дві тисячі двадцять другий рік, і ми цю виставку показали і у Львові, і в Каунасі, в Литві, то ми побачили, що деякі люди, молоді там дівчата, поверталися або п'ять, або шість разів, і вони в цій історії шукали відповіді, а як зараз ми це відчуваємо і проходимо? Чи є у нас захист, чи ми не змінюємось, да, там, чи говоримо ми всю правду і нас її чують, і як нам це пережити. Тому от, питання, напевно, в тому, в пошуках втраченого сенсу, це знайти той сенс, який ти тримаєш жити, да, і ну, тебе не вбивають обставини.
З приводу е, самої структури, тому що також навіть у відкритих джерелах про виставку, хто ще не встиг побачити, йдеться про те, що це сама виставка має такі е, магістралі певні, і вони є важливими для Матвія Вайсберга. От що ми можемо про них сказати, про ці такі ключові напрямки?
Ми коли обирали роботи і спільно спілкувалися і з Матвієм, і з Катєю Лісовою, це колосальна її, по суті, така робота, як це поєднати його роботу і показати це, і Михайло Кулівник, то мені було важливо от показати через родину розуміння цієї теми Голокосту, коли вона проходить друге або третє вже покоління. Тобто ти вже народжуєшся і ти знаєш з дитинства цю трагедію Голокосту.
І вона, ну, віддзеркалюється, да, там вона, по суті, присутня завжди в твоїх роботах. І тому от, е, цей зал «Родина», де він показує Матвій через сум за батьком, а ми там бачимо досить багато таких картин, які, ну, ти думаєш, що це якось про Голокост. Да, там. Потім, коли він е, показав танці зі смертю, а потім вони їх просто назвав як танці з, тому як пережити смерть близьких, і коли ти не можеш нічого не змінити. Але потім він сам сказав, що прийняття цього і спогади, і любов, вона переграла смерть, і тому далі цикл був названий «Танці з». Потім ці гра, гри в шахи, потім його батько, як просто через назви людина, яка читає книгу, людина, яка їсть суп. І ти бачиш колосальну любов, яка також проходить завжди поруч з якимись втратами, трагедією, але і з красою. Далі для нас був важливий цикл «Чужі дома». Вони були колись представлені у двадцять другому році невеличкою виставкою в Бабиному Яру. Це єврейські будинки, синагоги, де вже не живуть євреї. Це було намальовано і в Литві, і в Україні. І потім ці краєвиди, тобто Бог створив світ, і людина там не появилась відразу в цьому світі. І потім ти дивишся на ці будинки і бачиш, що зараз там немає людей. А вони зберігають таку пам'ять. Того життя вже немає. Потім серія і щодо Аушвіцу, і ти бачиш те сіре небо, і ми згадували слова Максима Буткевича, який був так довго в полоні, і він казав, що коли він був в полоні, в цій колонії, то він завжди згадував картину Матвія «Птах над Біркенау», хоча він не розумів, що ця колонія не виглядає як Аушвіц. Але ми повертаємось от історично, да, до того, що ми знали про колосальні ці концтабори, де вбивали людей, да, там, і як ми це уявляємо. І далі це виводять, у нас є історія про Бабин Яр, і де в, ді-, в окремій кімнаті ми звучить симфонія номер один, присвячена пам'яті жертв Бабиного Яру Дмитра Клебанова, яку ми відновили, і яка за життя композитора її грали тільки в сорок сьомому році. А про Бабин Яр ми показали історію, три невеличкі гравюри, які є зараз на муралах, але ми показали дуже цікаве архівне відео, де можна побачити, як Бабин Яр виглядав а, після Другої світової війни відразу, і як відразу радянська влада почала забудовувати його.
І ти розумієш цей масштаб, да, там, як і уявити, і кількість жертв, і це як той стадіон, який відразу будують стадіон. Ну і третій зал, він це і антропний принцип, і вікна, і Дон Кіхот в темряві, але він стоїть і перемагає. І е, блекаут, і передчуття, те, що він малював якраз перед повномасштабною війною, його щоденник війни, і дороги. І все це ти бачиш щоденно, ти це відчуваєш, але от коли ти там це бачиш на цій виставці, в тебе таке враження, що завжди є світло. І от це є сила. От головне в цій виставці в тому, що вона надає сил, і в тебе немає от такого стану, що все пропало або там нас знищують, да, там, і ми все помремо. Тому що от це в темах Голокосту, в темах вивчення геноциду, ну, це найбільше, що лякає людей. Тому що коли ти бачиш цю правду і розумієш масштаб цієї трагедії, і ти не хочеш, тебе потрібно себе витягувати, а ти постійно бачиш це, да, там, читаєш і відчуваєш це.
Я хочу нагадати, що ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Ми зараз робимо невеличку перерву на рекламу, після чого повернемось до нашої розмови.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.
Повертаємось до програми «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні я спілкуюся з Розою Тапановою, генеральною директоркою Національного історико-меморіального заповідника «Бабин Яр». І тут, пані Розо, я також хочу поговорити про практики, до яких ми вдаємося зараз для того, щоб говорити на ці теми. І очевидно, що мистецькі висловлювання, вони завжди роблять цей спосіб більш реалістичним, таким, що дає можливість донести суть через мистецтво, якраз артикулювати такі теми, мені здається, найбільш, найбільш зручно, хоча дуже дивне формулювання звучить вкрай дивно. Як гадаєте, за вашими спостереженнями, наскільки за останні роки ось цей поклик, взагалі практика саме мистецького висловлювання на тему Голокосту, на видимість цієї теми в мистецькому просторі, вона взагалі зросла?
Коли ми вивчаємо документи, як показували, да, там, історію Бабиного Яру, як вивчали тему Голокосту після Другої світової війни, то ми бачимо колосальний пласт літератури, картин, да, там були також постановки певні. Але питання в тому, що поступово, враховуючи такий антисемітський характер радянської влади, це зникало і йому не давався голос.
І далі, ну, тобто ця політика стирання пам'яті, вона, ну, була відчутна, поки особливо Україна була не, не незалежною. Коли ми отримали незалежність, ми бачимо, вже і Менора з'явилася, і, в принципі, ну, більш активно почала Україна цим займатися. Зараз під час повномасштабного вторгнення, і розуміючи, що поки у нас там музей, особливо під час війни, да, там не буде добудований, наше головне було завдання, як долучити до цієї теми і до знань людей, які вже її історично не пам'ятають. Тобто одне покоління вже вмерло, то, які знали історію Бабиного Яру, там, да, були свідками, або їм розповідала там бабуся, да, там, або це були їх сусіди, і тому вони досить часто приходили в Бабин Яр. І це пам'ятали, і вимагали, щоб з'явився пам'ятник. Да. А далі ми, тобто, і відповідно з'явився там музей. І е, коли ми робили дослідження, ми побачили, що досить часто люди взагалі плутають і Голокост, і Голодомор, і будь-яку трагедію, або для них Бабин Яр є щось таке, те, що не є в Києві, і ну, вони це сприймали як щось колись відбулось. І тому, коли ми даємо голос за рахунок мистецтва через постановки в театрі, от зараз в листопаді була прем'єра, неймовірна постановка «Наш клас» молодого режисера в театрі Франка. І далі в філармонії постійно зараз проходять концерти, де, відповідно, підбирається різна музика для того, щоб достучатися до людей. А у нас постійно проходять виставки, обговорення. Ми відкрили в минулому році відкритий кінотеатр і створили кіноклуб, де ми показуємо різні фільми, які вчать, що таке права людини, що таке цінності, що таке вибір. Тому що будь-який геноцид починається з порушенням твоїх прав, да, там, і з того, який ти вибір робиш. Тому ми зрозуміли по кількості відвідувачів і по зацікавленості, по тому, що як регіони вже звертаються, і багато учнів з учителями просять допомогти їм там через архіви знайти якусь інформацію щодо їх регіону, тому що вони хочуть це залишити в музеї і розповісти про це. То зростає ця зацікавленість і розуміння, що нам потрібно свою історію не віддавати Росії, да, там і за неї боротися, що це частина також наших дій щодо перемоги.
Пані Розо, також з приводу, оскільки ми з вами говоримо і мені важко оминути таку нагоду, говорячи взагалі про дві тисячі двадцять шостий рік, мені здається, що будь-який рік після початку повномасштабного вторгнення для будь-якої культурної інституції, центру чи організації це кожен рік є, власне, важким. Що ви передбачаєте для Бабиного Яру і які, можливо, маєте цілі і плани на цей рік?
Головне наша була ідея і план нашої роботи, щоб постійно проходили певні заходи для того, щоб ця, це був став вже майданчик, де люди завжди знали, що ти можеш прийти і дізнатися про Голокост, про історію Бабиного Яру, про історії інших міст, або подивитися фільм, проговорити це. І тому ми запланували такий план, десь протягом року у нас буде постійно там п'ять або шість заходів, і де ми потім підійдемо до вересня. І головне в цьому плані, що це співпраця з іншими інституціями, не тільки в Україні. У нас є декілька вже проєктів. Це буде з німецькими митцями, і щодо ландшафту пам'яті, і потім один із проєктів буде щодо театральної такої постановки, де буде Київ-Берлін. І тому також багато перемовин зараз йде щодо представлення тих фільмів, які не були представлені в Україні, відомих щодо Голокосту. Цим у нас займається Олексій Радинський. І тут було завдання в тому, що ми дуже цінуємо зараз міжнародних партнерів, які постійно приходять, і посли в Бабин Яр, і показують свою так зацікавленість, заінтересованість і підтримку, щоб вони не тільки прийшли, да, на вісімдесят п'яті роковини, а щоб багато з цих країн прийняли участь. Ми розуміємо, що вони нам зараз допомагають і щодо енергетики, і щодо війни, і щодо нашого бюджету, але ця участь, вона може бути не такою великою, але вона залишиться вже, і це буде наша співпраця. Як ми зараз обговорюємо отримати права на, наприклад, книги «Поліцай батальйону Голокост». Це про поліцай батальйони з Бремена, і саме вони приймали участь в тих, як збереженні на там спокою і організації тих масових розстрілів, які там були двадцять дев'ятого тридцятого вересня сорок першого року. І чому важливо, щоб у нас була ця книга в перекладі, оскільки досить поширена є пропаганда і ті міфи, які створювала Росія, про те, що українці брали в цьому участь. І це ми бачимо, ну, навіть з тих запитів і постійної такої впевненості міжнародних експертів, які приїздять на екскурсії в Бабин Яр, просять, і потім вони говорять про те, що там же українці брали участь. І ми їм пояснюємо, що це була повністю спланована закрита операція, де було продумано погодинно, що повинно відбуватися, і там не було зовсім українців.
Тому багато от таких планів. Ми дуже радіємо, що є вже зацікавленість і нас бачать як інституція, і багато хто з міжнародних організацій звертається до нас до спільної співпраці. Тому це завжди буде у нас на сайті, ми будемо про це проговорювати і сподіваємось, от така системність, яка нам потрібна інституціям навіть в такі важкі часи, і розуміючи з фінансуванням і постійними прильотами, да, там, і опаленням, і світлом, вона показує нашу стійкість, що ми кожного дня встаємо, йдемо працювати і далі робимо свою роботу.
Я дуже дякую вам за цю розмову, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися і взагалі можливість розповісти настільки глибоко про цей проєкт. Мені здається, що зайти до Українського дому – це точно те, що варто зробити усім, хто нас зараз слухає і в кого є така можливість. Розумію, що, напевно, не в кожного є така нагода, але постаратись точно варто. Це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте, дійте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.